Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт фантастичного осіннього яблучного пирога. І його ми майже повністю робили з моєю дочкою, тому він з подвійною любов'ю зроблений. Я вам дуже рекомендую приготувати, бо це неймовірно смачно. Отож, для тіста нам необхідно 2 яйця змішати з цукром і взбити все гарно міксером. Туди ж додаємо м'яке вершкове масло і теж гарно все взбиваємо. Тепер додаємо всіх інгредієнти, у мене це борошно, розпушувач та кориця. І все гарно перемішуємо. Також можна додати дрібку солі ще. Тепер беремо яблучка, виймаємо серединку та нарізаємо такими слайсами. Шкірку я не зрізала. Тепер все додаємо у тісто. У нас дійсно яблук виходить більше, ніж тіста, і це дуже смачно. Все перемішуємо, і також я ще подрібнюю трошки горішків волоських, ви можете взяти такі, які у вас є, і додаємо до тіста. Перекладаємо форму для випічки, застелену пергаментом, і я відправляю в духовку на 45 хвилин при 170 градусах. Тепер дістаємо вже приготовлений наш пиріг, даємо йому гарно охолонути і будемо нарізати. Хочу вам, звісно, показати, як він виглядає всередині. Подивіться, який він пухкий, він дуже соковитий, ароматний, і це справжній аромат затишку дому. Я вам дуже рекомендую приготувати, і я впевнена, що він вам на 100% сподобається.